Добрий день, шановні. Сьогодні Volkswagen T4 з двигуном 2.4, простий дизель. Зібрався поміняти ремні ГРМ і помпу, і ролики. Повністю взяв весь комплект. Що я зробив? Зняв спереді обшивку, зняв радіатор, щоб був кращий доступ. Зняв захист цього ремня. Він тут на двох болтиках, ось один внизу, один вгорі. Зняв захист і добрався я до ремня. Це ремінь, який йде привід із розпредвала на паливну апаратуру. Хочу поділитися з вами своїм досвідом. Я не знаю, міняти я буду перший раз. Передивився багатенько відео в інтернеті, і там все, в принципі, так. Воно, в принципі, то не складно, але дуже по часу затратно і мороки із цими затяжками, моментами затяжок, то що тут ці шківи потрібно знімати, як вони розказують, треба зняти цей шків, потім поміняти новий, поставити новий ремінь, встановити назад шків, затягнути його, але ж тут немає шпонки, просто шківи сидять на, точніше шестерня ця зубчаста, сидить на валу, на розпредвалу, просто в конус. І затягується цим болтом. Ну, по-перше, потрібно мати динамометричний ключ, щоб зажимати правильно, з правильним зусиллям. Потім потрібно ще ж погратися, виставити оце все, виставити на колінвалі на маховику верхню мертву точку знайти, виставити розпредвал, знімати клапанну кришку. Ну от, коротше, досить воно так не так вже просто, як і здається. Хочу спробувати сьогодні по своїм простим методом. Не знаю, як мені вдасться чи ні, але сподіваюся, що вдасться. Взяв я ось такий набір фірми Іна. Тут два ремні. Більший і менший.
Тут є натяжний ролик, є два болти. І помпа. Ось така помпа. З помпою є резинове кілечко. Ось такий ремінь. Це що на паливну апаратуру. Який я придумав спосіб заміни? З верхнього шківа, точніше шестерні, в цю сторону можна скинути ремінь. Ось він відходить. Я думаю, що я його скину. Сподіваюсь, що і так само зможу надіти новий. Дуже сподіваюсь. Я ось поставив маркером мітку на шківові і на ремньові. Так само внизу поставив мітку на шківові і на ремньові маркером. І порахував від цієї мітки до верхньої мітки в мене на ремньові 22 зуби. Тобто я зараз так само ставлю мітку на новому ремньові, відраховую 22 зуби і теж ставлю мітку. І тоді його так само одягаю. Ось старий ремінь я зняв. Шківи залишаються абсолютно в нерухомому стані. Нікуди нічого не провертається, все так, як і було, так і залишається і внизу, і вверху. Ось так я зробив собі помітку букву В, що це верхня мітка. Тепер я їх приклав і зробив такі самі мітки на новому ремньові. Перевіряю ще раз. Відмітки в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. І на новому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 так само. І тепер одягаю. Буду пробувати одягати новий ремінь. Ось так я акуратно маленькою викруткою звідти почав надівати, трішечки піддівав, піддівав акуратно, щоб накинути його на зуби. Накинув на зуби. Тепер далі можна його ось так. Так він сів, ось верхня мітка співпала. І ось І нижня мітка співпала. Ремінь сів чудово, він трішечки плотніше сидить, ніж той старий був. Той вже трішки був розтягнутий, так що чудово, нічого не треба регулювати, підтягувати. Все, з цим ремнем я справився, слава Богу. Можна ставити захист назад. Є тут відпотівший трохи двигун у мене, сальник трішечки пускає з-під розпредвала. Але він чисто відпотівший, ніяких каплів там знизу ніде немає. Оце тільки мокра трішки отут бочина двигуна, і вниз туди ніяких стьоків, потьоків, каплів з нього немає. Так що, в принципі, поки не критично, не знаю, не буду я поки туди лізти. Якщо вже сильно почне текти, тоді вже полізу. Буду купляти сальник, буду знімати, міняти з обох сторін. Так що поки такі справи. Поки по-швидкому хочу тільки ремні поміняти і все. Далі перебрався на цю сторону, тут скинув ремінь. Його дуже просто надавив ось так. Надавив на натяжний і знизу ремінь іншою рукою скинув. Тепер наступна задача, треба відкрутити ось той болт, храповик, який тримає шківа колінвала, тому що шків потрібно знімати, щоб добратися туди, до того захисту. Зняв шківа з колінвала, викрутив цього центрального болта, ось такий він, під ключ на 27. Далі викрутив 4 такі маленькі болтики під шестигранники, які прикручують шків до зубчастої шестерні. Далі довелося зняти шківа із гідропідсилювача керма, тому що він заважав зняти захист цей металевий, який тут стоїть, кожух. Ось такий він, прикручується він трьома болтиками. Один болтик ось тут внизу прикручується, другий, я на нього зараз навів вище натяжного ролика, і третій ось тут. Далі все аналогічно із попереднім ремнем. Поставив ось таку мітку на шестерні і на ремньові внизу. Далі вгорі на розпредвалі так само поставив мітку на шестерні і на ремньові.
Все, на натяжному ролику цей центральний болт попустив і ремінь послабився.
Сразу так послабився.
Тепер можна знімати. Зняв натяжний старий, а він ось так гарчить. Ось звідки виявляється постороннє гарчання в мене було, посторонній шум в двигуні. Сподіваюсь, тепер його не буде. Новий, он геть безшумний. Тобто цей вже геть сухий всередині, то він і гарчав. Після того, як зняв натяжний і зняв ремінь, відкрутив помпу. Помпа тримається на трьох болтах. Ось один, он другий, а там і он третій вгорі. І вона у мене тут трималась лише на двох болтах. Третього верхнього не було. Я його шукав, шукав, відкрутити, і виявляється, його там просто не було. Але перевірив там різьбу. Різьба в порядку. Прогнав болтом, підібрав болт такий. Зараз буду ставити. Зачистив по кругу місце посадочне. Щоб витягнути помпу, довелось оцю захист цей пластмасовий отак відтягувати. Щоб його відтягнути, вгорі он там два болта відкрутив, он один отвір і он правіший другий. Ті два болтики викрутив, і защита почала шевелитися. Захист. І отак його відтягнув і помпу просунув. Так само зараз і нову буду ставити. Ось стара помпа, ось нова.
Ось так на максимум відтягнув цей захист, але обережно так, щоб його не зламати. І помпу звідти зверху просунув. Так, воно не дуже зручно, звісно, але іншого способу немає. Щоб зняти цей захист, треба знімати верхню шестерню з розпредвала. Я цього робити не хочу, тому таким методом десь бачив, що отак можна, вона пролазить. Якщо її відпустити ті болти, то пролазить. Ну от у мене помпа пролізла, тепер лише виставити її по болтам, можна наживляти. Нижній болт наживив, а ті два йдуть сквозні, то їх буду ставити на такий герметик.
Сквозних, да, йде.
Все, помпу прикрутив. Всі три болти, он один, другий і третій. Помпа закріплена, кожух теж вгорі закрутив. Ті два болтики на місце, можна накидати ремінь і ставити натяжний. Тепер взяв свій ось старий ремінь і новий. І ось приклав їх і в тому самому місці, на тому самому зубові. Ось цей зуб і тут зуб. На зубові так само поставив мітку і букву В, що це верх. Потім на одному і на другому так само 54 зуби відрахував. І ось теж поставив, тут співпадає мітка, теж на зубові, на тому і на тому. Тепер можна накидати ремінь. Накинув новий ремінь, там вгорі по міткам, тут внизу по міткам. Вони її вже погано видно, але тут співпадає мітка. І поставив натяжний ролик. Натяжний ролик ставиться, там є такий виступ он.
І отим отвором він ставиться на той виступ. І потім наживив болт, майже до кінця його закрутив, но не затягуючи. Потім оця велика гайка, ключ на 32, рожковий або накидний, і нею прокручується, поки оця маленька стрілочка не стане навпроти тої великої стрілки. Коли вони співпали, тоді в цьому положенні затягується ось цей центральний болт. Це значить, що вже натяжний ролик виставлений в такому натягнутому положенні, що він буде нормально натягувати ремінь. Принцип ось такий, ось цей отвір, що я казав, ставиться там на виступ. А ось цією гайкою, коли крутиться, то ось ця стрілка рухається, пружина натягується. Ця маленька стрілка повинна стати навпроти ось цієї великої, ось так. Ось так вона рухається. Це буде нормальне його робоче положення. Все, ремінь натягнутий, тепер можна ставити ці захист, прикручувати спочатку цей нижній металічний, потім той пластиковий верхній. Нижній той отакий, він трьома болтиками прикручується, а верхній тут на таких застібках іде. Одна, дві застібки вгорі, знизу не знаю, щось ще було. Щось ще було знизу. А, тут одна ось, да, відломана застібка. Знизу він у мене на проволоці був. Там прикручений, тримався. Десь же та проволока відпала. Прикрутив ось кожух цей металічний, що на трьох болтиках прикручується, підібрав нові болтики, деякі, щоб були всі однакові, під ключик на 10, закрутив, пластикову цю захист поставив. Ось він знизу у мене, я вже казав, обламаний, то знизу він на проволочці. Треба буде її ще підтягнути, щоб не терло натяжним роликом по цьому. Ось згори так на застібках ставиться. Вже застібнув. Все, поставив шківа. Ті маленькі болтики закрутив, 4. Потім центральний болт, намазав його на різьбовий герметик. Поставив цей шків, натяжний ролик і цей ремінь генератора теж новий.
Поставив стартер, поставив на стартер нове втягуюче, тому що доводилося стартер знімати, щоб монтіровкою тримати за маховик, щоб відкрутити центральний болт. Поставив ось обшивку, радіатор. Можна пробувати запускати. Буду пробувати перший запуск. Ось так. Запустився з півтичка. І працює нормально. Тому ось, кого цікавить такий варіант заміни ремнів ГРМ, можна сказати, в польових умовах, що я використав тільки набір головок, набір ключів рожково-накидних, маркер, ну і фіксатор різьби. Ось так, мінімальний набір. Практично в польових умовах можна самостійно це зробити. Дякую за увагу. На все добре.